сорок вісім російських цілей успішно вразила Україна на ворожій території. Серед них склади з боєприпасами, військові аеродроми, нафтопереробні та видобувні об'єкти. Про це заявив голова С Б У Василь Малюк. А ще він додав, що вісімдесят п'ять відсотків уражень живої сили і техніки росіян – це робота наших дронів. Ще раз дякуємо кожному та кожній, хто долучився до захисту нашої держави. На їх честь "Прокидайся" зібрала усі досягнення наших захисників за час Великої війни, які запам'яталися найбільше. Тож дивимось.
Дуже багато втрат. Чекали. Голова колони попала в засідку. Командир полку загинув, по інших розбираюсь.
Битва за Київ – одна з найуспішніших оборонних операцій Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. Наші армійці один за одним знищували елітні підрозділи росіян та колони їхньої техніки, що прямували до Києва. У квітні українська армія видворила росіян з області. Флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» пішов на дно навесні двадцять другого і зробив боляче росіянам не тільки військово, але й репутаційно. Це той корабель, що пропонував здатися українським захисникам Зміїного.
Я, російський військовий корабель, пропоную скласти зброю та здатися.
Неочікувано для окупантів потопити судно зміг український протикорабельний комплекс «Нептун». За сорок років ні одна країна не втрачала у війнах свого флагмана. Росія стала першою. Український прапор знову замайорів на острові Зміїний влітку дві тисячі двадцять другого. Територія була окупована сто двадцять шість днів. Операція з визволення тривала майже два місяці. Російські війська під постійними ударами українських сил оборони втекли з острова, а російська пропаганда назвала цей відступ жестом доброї волі. Осінь двадцять другого стала для Зе Ес У проривною, ну а для росіян – несподіваною. Окупанти очікували контрнаступу українських військових на півдні, а натомість Зе Ес У вдарили на Харківщині. За місяць наші оборонці звільнили Балаклію, Ізюм, Куп'янськ, а деокупацією Лиману і взагалі перекрили росіянам просування до Сіверська та Слов'янська. Наступним кроком зі звільнення української землі стала правобережна частина Херсонщини. Херсон був єдиним обласним центром, який російській армії вдалося захопити за час вторгнення.
Але ці два роки свободи херсонцям даються нелегко. За кілька місяців після деокупації росіяни підірвали Каховську ГЕС. Вибухову роботу в Криму проводила наша Ес Бе У. На її рахунку два успішних ураження Кримського мосту. Перше у жовтні дві тисячі двадцять другого, коли підірвали вантажівку з вибухівкою. Вдруге – морськими дронами Sea Baby. Тоді Міністерство транспорту Ер Еф запевняло, що опори мосту не зруйновані, а лише пошкоджене дорожнє полотно на прольотах мосту і відновленню воно не підлягає. Такі ураження дозволили на певний час перерізати чи не найбільшу транспортну артерію Криму та позбавити росіян військової логістики. У вересні двадцять другого Україні вдалося обміняти двісті п'ятнадцять військових, серед яких командири полку «Азов». Київ віддав Москві кума Путіна Віктора Медведчука і ще п'ятдесят п'ять російських полонених. Спочатку командири Азову перебували в Туреччині кілька місяців, а в липні наступного року президент Володимир Зеленський відзвітував: «Хлопці вдома, в Україні». І робота зі звільнення полонених триває й досі. Рівно рік тому нашим бійцям вдалося зробити лютий, по-справжньому лютий для російської авіації. За місяць тоді знищили тринадцять військових літаків. Під приціл потрапили десять Су тридцять чотири, два Су тридцять п'ять та один А п'ятдесят. А вже за півроку у так званому Покровському трикутнику почали майже чи не щодня зникати ворожі сушки.
Літак горить. Єсть, підбили.
З дві тисячі двадцять третього року вибухати стало і в російському тилу. Майже сотню ударів нанесли українські бійці по нафтопереробних заводах та паливних базах росіян. Деякі атаковані вже кілька разів і палали не один день. Наприкінці минулого року дрони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод, єдиний ен пе зе у Ростовській області та найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він забезпечував паливом російські танки, бронемашини та авіацію для фронту. А торік, у серпні, на Росію чекав величезний шах і мат. Українські бійці пішли наступом на російську Курщину. Під контроль взяли сто населених пунктів і утримують наразі позиції. Цей контрнаступ став переломним, заявив Зеленський. А Курську операцію назвав козирем на майбутніх перемовинах.